З вами Світлана, і сьогодні ми розглядаємо третю і вже останню кругову діаграму, що були запропоновані на ен ем те дві тисячі двадцять п'ять з математики. Ця діаграма була на додатковій сесії від дев'ятнадцятого липня у завданні двадцять один. Ми маємо таке ж саме опитування, як в попередніх сесіях, і бачимо, що в цій діаграмі аж три невідомих. Тут ми не знаємо, скільки відсотків складають ті, кому подобається комедія, хорор і фантастика. І як у Аліси в Задзеркаллі, у нас чим далі, тим більш цікаво. Давайте позначимо саму маленьку величину, це хорор, як ікс відсотків. Оскільки хорор відноситься до фантастики і до комедії як один до двох і до семи, то тоді фантастика у нас складає два ікси відсотків, а комедія сім іксів. Всього, як бачите, у нас десять іксів відсотків падає на всі три жанри. Тоді ми можемо визначити і кількість відсотків. Наші десять іксів буде дорівнювати сто відсотків мінус сорок. Це шістдесят відсотків, і це означає, що х дорівнює шість відсотків. Тепер нам кажуть, що треба визначити загальну кількість студентів, які взяли участь в опитуванні, якщо жанр комедія обрав на двадцять вісім осіб більше, тобто нас цікавить комедія. Давайте її рахувати. Комедія буде складати сім помножити на шість відсотків, це сорок два. Як бачите, у нас комедія мінус мелодрама дорівнює сорок два мінус сорок – два відсотки. І воно відповідає двадцяти восьми особам. А це означає, що один відсоток буде чотирнадцять осіб, а це означає, що сто відсотків у нас складає тисячу чотириста осіб. Записуємо нашу відповідь і кладемо цілих два бали в наш тестовий кошик. Як бачите, з діаграмами працювати зручно і нескладно. Далі у нас будуть розбіри інших діаграм. Там багато і графіків, і стовпчастих діаграм, і ми з вами намагаємося всі передивитись. До зустрічі! А якщо хочете дізнатись про самі складні і цікаві розв'язки з ен ем те дві тисячі двадцять п'ять як з математики, так і з фізики, переходьте на мій сайт Fizmattutor крапка ком крапка ю а та YouTube канал Fizmattutor.